Поряд зі мною вже Володимир Орлов, заступник голови Дніпровської обласної військової адміністрації. Вітаю.
Доброго дня.
Отже, ми вже забули про коронавірус, але розуміємо, що він нікуди не дівся. Тож яка ситуація з захворюваністю у нашому регіоні і чи є свіжа статистика щодо хворих та одужавших?
Дійсно, як то кажуть, війна нас всіх вилікувала від коронавірусної хвороби, але це не зовсім так. Е, наразі маємо трохи позитивну динаміку. На останньому тижні менше захворювань, ніж було, але все одно ми кожного дня реєструємо десь в середньому до чотирьохсот захворювань на добу, і це не дуже добре. Е, загалом в області з початку коронавірусної пандемії захворіло понад триста сорок п'ять тисяч мешканців. На жаль, десять тисяч з них померли. Наразі ми реєструємо активних хворих дві з половиною тисячі. На лікарняному, на, в лікарнях знаходиться майже триста п'ятдесят мешканців Дніпропетровщини. На жаль, тридцять п'ять з них діти і триста людей, які отримують кисневу терапію. Ситуація контрольована, ситуація прогнозована. Ми маємо сорок три лікарні, в яких лікуються люди на коронавірусну хворобу, і три тисячі койко, понад три тисячі койкомісць. Кожна з цих ліжок оснащена киснем для того, щоб всі пацієнти могли отримати відповідну допомогу. Все необхідне для того, щоб лікувати в лікарнях теж є, все, всі забезпечені. І наголошую на тому, що вісімдесят один відсоток людей, які лікуються на стаціонарі, не мають жодної дози щеплення.
І ось щодо вакцинації, зараз люди роблять бустерні дози. Як проходить вакцинація у нашому регіоні і чи багато взагалі бажаючих зробити щеплення?
Стосовно вакцинації, ми рухаємось далі. Область вже вакцинована шістдесят відсотків дорослого населення нашого регіону. Це досить непоганий показник, але для того, щоб ми більш впевнено відчували собі, долаючи цю хворобу, нам потрібно десь понад сімдесят відсотків. Ми впевнено рухаємося до цієї цифри. Хочу наголосити, що найбільш вразлива категорія населення – це люди, які понад шістдесят років. І от наразі в цій категорії населення вакцинація відбувається досить повільно. сорок п'ять відсотків такого населення ми реєструємо, які вакцинуються. Але все одно за тиждень одинадцять з половиною тисяч щеплень в області було зроблено.
Стосовно того, як вакцинуватися, це, як я вже завжди казав, це не є питання. В області досить розгалужена мережа, де можна вакцинуватися. Тобто це двадцять один центр вакцинації населення, понад практично двісті, сто дев'яносто вісім пунктів щеплення, а також шістдесят мобільних бригад, які готові працювати майже цілодобово для того, щоб вакцинувати людей. Вакцинами область повністю забезпечена. На складах понад, понад триста тисяч доз вакцини. Вакцинуємо в області наразі Коронавак, Pfizer та Джонсон. Тобто все необхідне для того, щоб люди приходили, вакцинувалися, в нас є. Ну, ми бачимо, що люди йдуть, і, як я казав вже на минуле питання, що вісімдесят один відсоток людей, які у нас лікуються на стаціонарі, не мають жодної дози щеплення. Тому я всім запрошую йти, вакцинуватися і убезпечувати себе і своїх близьких.
Крім того, що вакцина є і ситуація контрольована. І ось хотілося б торкнутися ще другої також важливої теми щодо врожаю цього року. Чи достатньо зібрали, чи вистачить хліба для мешканців регіону, враховуючи той фактор, що на Дніпропетровщині зараз багато переселенців?
Майже сьогодні вітав з прийдешніми святами аграріїв і спілкувалися з ними. Область Дніпропетровщина, я завжди кажу, що це не тільки про машинобудування та металургію, це і про сільське господарство. Вже сьомий рік поспіль ми тримаємо планку і збираємо понад три мільйони тонн зерна, і в цьому році це не є виняток. Тобто з об'єктивних причин ми зібрали трішки менше, ніж минулоріч, але з тим врожаєм, який в нас ми маємо, ми одностайно будемо з хлібом, і ми будемо допомагати всій Україні нашими, нашим зерном, а також будемо трохи відправляти на експорт. Тобто все, все аграріями робиться для того, щоб область була з хлібом і продовольча безпека була на належному рівні.
А як проходить посівна в регіоні? Скільки засіяли озими, озимими зерновими?
Наразі посівна вже практично закінчилася і засіяли понад вісімдесят відсотків від запланованого, чотириста сімдесят тисяч гектарів, пшениці десь чотириста тисяч гектарів, ячменю десь шістдесят п'ять тисяч гектарів, а інше жито. Тобто все відбувається досить, досить нормально. Я сьогодні теж казав стосовно того, що незважаючи на постійні Ракетні обстріли, ворожі прильоти, те, що нас трохи втратили зернового фонду за рахунок того, що заміновані є, ну, території, але аграрії працювали, працюють і збираються працювати надалі.
На своєму фронту, фронті, так би мовити.
Так, так.
І знаємо, що багато в нашій області підприємств, переселенців. Чи мають вони всі необхідні умови для запуску своїх потужностей тут, на новому місці?
Дніпропетровщина – це не тільки транзитна, да, область між Сходом, там, пів, півднем та північчю і серединою, і Західною Україною, але й така опорна область для многих людей, які вимушені чекати, шукати притулок внаслідок війни. І підприємства не є виключенням. Сьогодні маємо дуже багато заявок на переміщення підприємств з районів бойових дій. На території наразі сімдесят вісім підприємств знайшли свій притулок, шістнадцять з них вже розпочали свою роботу, одинадцять готуються для того, щоб розпочати, і п'ятдесят одне підприємство працює у режимі складу, тобто ну, вони займаються теж підприємницькою діяльністю. Проблеми, як у всіх, це перереєстрація, комунікація, пошук кадрового певного потенціалу, але обласна військова адміністрація, відповідні департаменти всі допомагають цій ситуації, тому що ми ж розуміємо, що це наші люди, це наші податки. Тобто все робиться для того, щоб бізнес почувався себе якомога комфортніше і краще. Тому що ми розуміємо, що налагодити, приїхати з районів бойових дій, дещо багато втратили люди, але і розпочинати практично з нуля їм потрібна, ну, допомога всіх органів. І ми до цього рухаємося дуже впевнено.
Зрозуміло, і сподіваємося, впораємося з усіма складнощами. Дякую, що завітали до нас. Нагадаю, з нами був Володимир Орлов, заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації.